Ваша величність Павлова. Це неймовірно смачно. Білки і ізомальт ставимо на водяну баню і збиваємо до крупних піків. В кінці додаємо кукурудзяний крохмаль і збиваємо ще одну хвилинку. Масу нашу перекладаємо в кондитерський мішок, беремо якусь насадочку, немає, можна просто мішечком і висаджуємо наші павлові. Ставимо в духовку при дев'яноста градусах приблизно півтори-дві години. Відкриваємо духовку, залишаємо їх, щоб вони повністю вихолонули. Всередину я додавала варення без цукру, можете його не додавати, і робимо наш крем. Беремо вершковий сир, змішуємо з йогуртом, додаємо туди підсолоджувач і висаджуємо ось такі красиві наші верхушечки. Прикрашаємо за бажанням. Це неймовірно смачно. Смачного всім!